Рішенням тридцять другої сесії Паланської громади надано згоду на прийняття у комунальну власність об'єктів з балансів Д П ЖСУ ПОСП «Уманський тепличний комбінат», а саме дев'яти житлових будинків по вулиці Дерев'янка, Тепличнів та Ватутіна. Чотири з них дванадцятиквартирних, чотири двадцятичотирьохквартирних та один тридцятиквартирний мікрорайону ГРЕС. У власність громади також передаються бойлерна, зовнішній водопровід та каналізація, внутрішні електро- та тепломережі, майже три кілометри доріг та площ. Громада робить перший крок на юридичне налагодження ситуації у мікрорайоні, що нещодавно пережив бурхливі події із припиненням водопостачання.
У нас на мікрорайоні ГРЕС біля тепличного комбіната є цілий мікрорайон, де вісім будинків власності Уманського тепличного комбінату має бажання Уманський тепличний комбінат передати в комунальну власність. Це е, реакція на те, що фактично тепличний комбінат допомагав е, дочірньому підприємству і утримувати цей мікрорайон. Пам'ятаєте ситуацію, коли перекрили каналізацію, туди було постачання води. Це постачання води перевели, безоплатне при тому було постачання води, перевели на Уманський тепличний комбінат. Уманський тепличний комбінат, відповідно, з перекритою каналізацією не міг забезпечувати водопостачання. І водоканал переключив цю воду на себе. Інші функції, які так само там Уманський тепличний комбінат виконував, не являються його прямою функцією, тому що зазвичай це виконують О С Б Б, комунальні підприємства і так далі. Але найбільша проблема того, що адреси даного мікрорайону являються міськими. І ця наша е, дискусія з Уманською міською радою стосовно розмежування наших повноважень адміністрування ще заходить в один е, цікавий ракурс, тому що в дві тисячі восьмому році в цьому ж самому мікрорайону два будинка Уманського тепличного комбіната за рішенням суду були передані в комунальну власність Родниківської сільської ради з адресами місту Умань, бо так звучало рішення суду. Первоначально цей суд був з Уманською міською радою, яка потім відмовилась від цих будинків. Потім опять сказала, що це ж їхня територіальна одиниця. Но на сьогодні юридичний факт, що на нашій території, яка не є в якомусь спорі, не входить ні в які межі, ні в нові, ні в сучасні, ні в майбутні, поки, бо вони не можуть розроблятися. Це частина території Паланської сільської ради. Єдине, що адреси на цьому мікрорайоні є міськими і, відповідно, мешканці даного мікрорайону фактично являються представниками територіальної громади міста Умань. По факту нам Приймати об'єкт з адресами міста Умань являється не сильно правильним, бо ми маємо бути послідовними в своїх діях, так як і Уманська міська рада. Якщо Уманська міська рада відстоює інтереси і судиться з Паланською сільською радою за адресу по е, МРЕО, борючись за податки, то ми в цьому випадку на нашій території маємо необхідність і напрямок поміняти ці адреси на свої, бо тому що вони розуміємо, що це не податки, це громадяни, це досить глибокі наслідки, але треба бути послідовними і принциповими. Не може бути, що там, від військової частини коло Паланки гроші нам, з МРЕО гроші нам, місто Умань каже, з ГРЕСа гроші теж нам, а ви нам тільки допоможіть вирішити деякі адміністративні питання, і Умань має розвиватися. Паланська громада також має розвиватися, і це все має бути в дискусії. Через то ми даємо згоду, проект рішення про прийняття ми даємо. Єдине питання, яке ми будемо розглядати, це адресне господарство на тому мікрорайоні. І уточнимо для себе всі комунікаційні речі, бо там багато комунікацій, це не тільки будинки, це каналізація, це водогони, це тепломережі. Тобто там серйозний об'єкт. Повірте, у нас такого житлового фонду в Паланській громаді ще не було в базі.